Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От <laughs> знову жменя кілометрів пішки, тому що збирали, збирали машину. Так, ну, тобто я взяв набір інструменту для, ну, цього об'єму робіт. Але ніколи, напевно, не можна знати, що тебе зустріне на машині. Так? Ну, от, нічого не передбачало з'їденої різьби на патрубку, там є відосичок коротенький. Треба відновити різьбу, треба надфіль. Ну, ніж то в мене, звісно, є, треба надфіль. Зокрема, трикутний. Надфіль за трохи кілометрів від мене. І оце йду, ну, в принципі, трохи військові тут їздять, то може підкинуть. Але тішить те, що чорний лебідь <laughs> в фінансовій картині моєї роботи пан Сергій У зранку докинув 15 тисяч на банку. І щойно ми благополучно закінчимо з цією машиною, то я ще сподіваюся сьогодні за світло поїхати і забрати ту таврушечку. І вже тоді так, підвищити ефективність роботи. Дякую пану Сергію У за систематичну допомогу і так само всім, хто робить свої ефіри до баночки і дуже-дуже-дуже підтримує нас, мене, мою команду, мій підрозділ у нашій важливій, чудовій, цікавій роботі. Дякую, всім чудового дня, на зв'язочку.